Цікаве запитання, інтересне. Що ви скажете про нову печать диявола ку ар код? Не ку ар код, а кю ар, ку ар код. ку ар код. Навіть не знаю, що вам сказати. Чесно. А що ви знаєте про штрих-коди? Ну, штрих-коди – це азбуку Морзе, знаєте, крапка, крапка, тобто крапка, риска, крапка, точка, тире. Знаєте, це, це, це є штрих-код придумали е, як точку тире, так, щоб зчитувати цифри. Але штрих-код містить мало інформації, там тільки цифри. Інформація з часом розвивалася, і, і вже у ці цифри стало замало, бо тому що кожні е, виробники собі якби за собою за, е, зарезервували штрих-код. Ну, я не скажу вам зараз, скільки тих штрих-кодів зараз, скільки воно має тих варіантів. Ну, щось дуже багато, щось десять мільярдів чи що, ну щось дуже багато, так? Але, в принципі, для товарів цього замало. І тому е, придумали, бо чому я маю на увазі крапка і точка? Бо тому що, якщо штрих-код подивитися, вони полоски довгі, так? Крапка – це вузенька полоска, пол, риска – це широка полоска. І от іменно по цих полосках якраз визначається штрих-код, тобто самі цифри. І під цими цифрами є товар. ку ар-код – це, як воно перекладається? Щось якось скоре зчитування, щось таке. Це японець придумав його, тобто, щоб вкласти в цей квадратик багато більше інформації. Там е, є такі три квадратики, це для орієнтації, і такі маленькі, трошки менші квадратики. Тут зліва вверх і записується, напевно, тому що японець придумав, справа наліво. І, і тому зліва вверх, і так по черзі кожна, кожна рисочка заповнюється. Це кожний е, байт інформації, в який, який вже йде не тільки цифри, але і букви. Тобто там вже в той ку ар-код можна записати, ну, наприклад, ссылку на, на, на мій канал, та? Можна записати, і вона буде відповідно тими квадратиками. Там є ще відповідні суми, які е, виправляють помилки. Там ще є контрольна сума, яка не несе в собі, е, там за помилки сказав, ну, інформацію, яку туди можна вписати, вона вже набагато більша, так? Бо штрих-код – це вісьмибітний, так? Вісьмибітний е, код, двоїчний код. А ку ар-код, там вже набагато більше можна інформації. ку ар-коди бувають такі вузенькі, ширші і ще ширші, і їх є щось п'ять чи сім видів. Де ви тут видите печать диявола? Альо!
Про це можна багато говорити, розумієте? Почитайте, що таке ку ар-код. Почався він дуже активно, коли була пандемія, коли треба було дати, наприклад, приходиш у ресторан, тобі треба дати меню, безконтактно, щоб ти не мацав ту картку, на яку мож, можуть бути там бацили, так? І тому придумали ку ар-коди. Ти приходиш телефончиком пік, і все, і він вже прочитав. І ти, і ти вже маєш собі меню там і так далі. Так же само оплати безконтактні. Ти прочитав ку ар-кодом, тобі пікнуло і все. І не треба нічого прикладати. Не треба карточку давати в руки і так далі. Тобто ку ар-код – це ніяке не печать диявола. Дайте спокій з вашими, з цим містикою, розумієте? То з тим ідентифікаційним номером носилися, бігали, що це... А це є нормально, розумієте? Бо вам, вам присвоїли ідентифікаційний номер. Ви собі міняєте фамілію куди хочете. А хочу от таку фамілію там, та? Чи ще якусь там. Але ідентифікаційний номер залишається той самий. Так само, як у банку. Вам дають рахунок у банку, так? Є рахунок, є ібен, оцей, ібан, і, і він одинаковий. Карточка прострочилась, вам дають другу карточку, яка має свої номера, але ваш рахунок не міняється. Міняється тільки карточка. Так само з, з тим ідентифікаційним номером. Є він, його вам присвоїли, у вас є. Це зручно. Це для зручності людей. Ніяке це не печать диявола. Якщо в пророцтві написано, що так буде, то так буде. І це є тільки доказ того, що пророки правдиві. Що каже, будете мати на руці печать і на чолі, і поки хто не буде мати тої печаті, не зможе ні купити, ні продати. Ну то правильно. Ти приходиш у банк, тобі кажуть, ідентифікаційний код. А ви кажете, немає, я загубив. Все, дід, виписуйте другий. Бо інакше кредит вам не дадуть. От так от. І тому це дуже добре, щоб позбавитися, обмежити можливість шахрайства і так далі. Але ку ар-коди так само, значить, може зробити люба людина. Є відповідні програми, які генерують ку ар-коди. І я можу його зробити, і кожен з вас може його зробити. Але можуть і шулери це зробити. Розумієте? Що би не придумала людина, завжди знайдеться ще якісь варіанти, які будуть тим зловживати. Тому не переживайте, ку ар-код – це не печать диявола. Я не знаю, де ви там дідька побачили. Я там побачив двоїчний код. Це той самий штрих-код, тільки його більше там, розумієте? Крапка. Так, так, так само, ну, як, як бінарний код працює, так? Нолик – це вузенька полоска, одиничка – це ширша полоска. І, цим, та, і там зашита інформація. Все.
Це просто, як я пам'ятаю, як моя бабка розказувала, тато купив радіо, е, таке, значить, і це, і бабка з дідом е, розказують, ну, яка техніка, що десь так далеко там люди співають, а ми в хаті тут у поточці слухаємо. Дід каже, то є машинерія. Бабка каже, ні, проти, то все летерка. То все летерка. <laughs> Ну, як люди могли так розуміли? Ну, летерка – це електрика, та? Все електрика. І бабка була права, бо тому що це електромагнітні імпульси, та? Бабка була, мала одну клясу, школа була мудра жінка, я її називаю, це мій Аристотель. Вона мене навчила багато чого, вона мене навчила мислити. От критичного мислення мені не в школі дали, мене бабка навчила. Принципу критичного мислення мене навчила моя бабка Процих. Дай Боже Царство Небесне. Я не знаю, хто скільки свою бабку згадує, як я. І вас до того теж закликаю. Знаєте, не то, щоб згадувати свою бабку, а будьте такими, щоб вас згадували так, як я згадую свою бабку Процьку.
Порадьте, з подругою були як сестри все життя, ходили до церкви. Щось відбулося з нею, каже, що в Бога не вірить, але хрестика зняла, бо ти його розп... бо ти його роз... розпин в церкві нічого нового. Ну, певно, що в церкві нічого нового. <clears throat> Церква, вона консервативна по своїй суті, ми зберігаємо ту віру, яку отримали, тільки змінюються методи. От, наприклад, бачите, ви мені пишете у меседжері, в чаті пишете, йде трансляція, ви мені пишете запитання. Десять років назад такого не було. Я вже не кажу про двадцять років назад, що про Ютуб не всі знали, так? Так що, е, так, дещо у церкві змінюється, а деякі речі, і так має бути, залишаються незмінними. Тому, е, чи вона вірить у Бога, чи не вірить, зняла хрестик, чи ні, це справа кожної людини особисто. Не переживайте, не треба нікому, ні на що, ні, ну, нікуди, ні до чого заставляти. Людина має вибір, і ми повинні той вибір людини шанувати. Якщо ви в неділю збираєтеся е, у е, В оперний театр, так, на концерт. А друга сім'я збирається, в цирк хочуть сходити, а ще одна сім'я йдуть в кіно. Так? Чи можете ви їх заставити передумати? Можете, але чи треба то робити? Не треба. Треба поважати вибір людини. А хтось вирішив з того всього піти до церкви. Не пішов ні в театр, ні в оперний, нікуди, а пішов до церкви. Тобто це таке діло, треба шанувати вибір кожного. Якщо людина, якщо той вибір, що людина вибирає, нікому не шкодить. Але якщо хтось робить вибір, щоб в неділю хоче робити ремонт і починає гримати, сверліти, то ти своєю свободою робиш шкоду сусідові. Це недобре. Так що з пошаною відносіться до того вибору тої людини. Вірить вона чи не вірить. Вірить – добре, не вірить – то її справа. Чого ви переживаєте? Переживайте за себе, чи вашої віри є достатньо до спасіння. Отче, п'ятнадцять років була в шлюбі, маємо двох діточок, але життя не склалося, ми цивільно розлучилися. Зараз збираю документи, щоб визначити, визнати шлюб недійсним у церковному суді. Що потрібно? Чи потрібно міняти прізвище на своє дівоче? Якщо ви готові змінити свій <clears throat> стан, то я думаю, що ви знаєте, чи вам лишати прізвище чоловіка, чи брати дівоче. Отче Василю, поясніть, на вашу думку, вислів «люби себе» – це егоїзм, чи все-таки від поваги до себе, глибина благодаті Божої в любові до ближнього? <clears throat> По-перше, не треба писати капслоком, так? Коли ви пишете всі букви великими, це означає, що ви кричите. Не треба писати такими все великими буквами. Я вас чую, я вас бачу. Ви мені можете навіть шептати, я вас почую. Е, оце, це є, як ви так пишете великими буквами, то значить вже трошки порушено поняття сприйняття, трохи порушене сприйняття. Не переживайте, любити себе е, Люби ближнього, як самого себе. Тобто тут йдеться, що щоб навчитися любити. Бо ми дуже часто путаємо відношення і поняття любові. Дуже путаємо поняття любові. Чи розумієте ви, що значить любити себе? Любити себе – це не означає робити собі привілегії, так як ви часто робите. Це не любов, це паскудство. Якщо я себе люблю, о, я себе так люблю, і я не буду то робити. О, не, та, ну я ж так себе люблю, я ж такий хороший. Там, то не, то не треба. Але тут треба поступити чесно, бо тут треба порахувати гроші, а тут трохи лишилося, розумієш, мож, ну я ж себе люблю, можна, можна переступити, можна. Розумієте як? Це не любов. Ти робиш собі привілегію. Якщо в тебе є припис, що ти маєш молитися ввечері, вечірні молитви, то ти їх маєш молитися. Якщо ти себе любиш, то ти будеш молитися. Якщо ти робиш собі привілегію, ой, то нічого. То це не любов. Не путайте поняття любові. І коли ми кажемо, що треба любити ближнього як самого себе, це означає, що я повинен навчитися, як я маю любити ближнього, так як самого себе. Не привілегії собі робити, а готувати себе до жертви. І тому любов – це здатність на жертву. Бо тому що любов – це те, що ми декларуємо, а здатність на жертву – це те, що підкріплює мою декларацію. Якщо я кажу, що я люблю свою дитину, то я заради неї готовий на жертву. Якщо чоловік каже своїй жінці, що я люблю свою жінку, то він заради неї готовий на жертву. Ну не на хрест піти, але на якісь поступлення, на якесь десь чомусь поступитися. І жінка, якщо каже, що любить свого чоловіка, то вона повинна бути готова на якусь жертву, десь у чомусь поступитися. І в цьому є весь зміст любові. Господь Бог є любов, і Він доказав свою любов. Він дав Сина свого єдинородного, який приніс себе в жертву, щоб відкупити нас. От що значить любити себе. Не егоїстично любити, я, я такий хороший, і кожна ситуація навколо мене – це я роблю собі привілегію. Ні. Привілегії ноль, жертви максимум. Доброго ранку, моліться за моїх діточок. Я погана мама, не бачила їх вже вісім місяців. Хоч і поруч.
Якщо так написала, то вже непогана мама. Але то добре було, щоб ви за них молилися. Я то так, як мати. Я обов'язок, значить, е, соціалізувати дітей, тобто, щоб вони були корисні для суспільства, ну і, відповідно, е, молитися за них.